Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми продовжимо етер темою щасливого дитинства і дітей, які його не мають.
Думаючи про дітей у дитбудинках або інтернатах, люди здебільшого уявляють собі лише матеріальні проблеми. Саме тому на свята приносять їм гори цукерок та іграшок.
Насправді ж діти, позбавлені батьківського піклування, мають зовсім інші потреби, які саме дізнавались наші журналісти.
Мати покинула його відразу після народження, і шістнадцять років хлопець провів у інтернатах. Це історія Кирила Невдохи з Харківщини. Зараз йому двадцять чотири роки, і він отримує освіту фахівця з соціального забезпечення. А ще координує соціально-освітні проєкти у Міжнародному благодійному фонді та очолює Офіс дітей та молоді при Міністерстві соціальної політики. Його життя дуже насичене, та хлопець каже, невідомо, як би все склалося, якби йому не пощастило з добрими людьми.
Ця родина мені показала, що таке модель сім'ї, як вона працює, тому що нам про це розповідали там вихователі в дитячому будинку, але ну, бачити на картинці і бачити і відчувати це в реалії – це зовсім інакші речі.
На вихідних Кирило гостював у родині працівника інтернату і вчився, здавалося б, елементарним речам, як користуватися пральною машинкою, готувати їжу, їздити громадським транспортом, робити покупки в магазині.
Я хапався на кухні за все готувати, мити, а як це працює, а як це, а як користуватися плитою, а як ви перете, відбираєте одяг, який прати і, і скільки прати, і таке інше. Відповідно, я, можливо, трохи тоді дикуном здавався тій родині, але це допомогло мені зараз орієнтуватися в побуті, орієнтувати, ну, і адаптуватися до реальних умов життя.
Інтернатна система не здатна підготувати дитину до самостійного життя, каже Кирило. Для цього потрібна сім'я чи хоча б наставники. Таким для Кирила став працівник інтернату Олександр, а ще громадська діячка Ксенія. Вона підготувала хлопця до вступу в університет.
Треба хотіти вчитися. В дітей в інтернатах чи в дитячих будинках такого не формується. І дуже часто навіть в школах списують їх уже відразу. Тобто, та ти з, дит... з інтернату, та ти з дитячого будинку, з тебе нічого не вийде. Тобто вже стереотип.
Зараз Кирило сам допомагає дітям в інтернатах. Стати наставником може будь-хто з дорослих. В Україні для цього навіть працює закон і діє програма підготовки наставників.
Наставником може стати громадянин України, повнолітня особа, яка збирає певний пакет документів. Перш за все, це справка про несудимість, певна форма медогляду і обов'язково навчання.
Павло Шульга – президент Асоціації наставництва для дітей та молоді. Його команда займається навчанням. За чотири дні інтенсиву кандидатам у наставники пояснюють, як правильно поводитися з сиротою чи дитиною, позбавленою батьківського піклування, як розпізнати дитячу травму та правильно на неї реагувати.
Сожитель мами душив його шарфіком. І, і наставник повинен не вийти, завдання наставника на вулиці, доки не зав'яже шарфік. І наставник настоює: давай зав'яжемо, тобі буде холодно, ти захворієш і так далі. А дитина має травму, її душили шарфом. От, от це маленький-маленький такий, я приоткрив вам завісу тренінга.
Після навчання майбутній наставник має отримати позитивний висновок у Центрі соціальних служб і підписати тристоронню угоду.
Це договір між особою, яка бажає стати наставником, з іншої сторони, це Центр соціальних служб, третій суб'єкт – це інституційний заклад, а точніше, це особа, яка є законним представником е, дитини.
Асоціація допомагає майбутнім наставникам пройти бюрократичні процедури та комунікувати з інтернатами та дитбудинками. Однак людині потрібно бути готовою докладати зусилля.
Там нарколог, психолог, оце от все, коротше, дуже складно, дуже, типу, ну, там, багато часу і, в принципі, грошей. Це якийсь момент дискомфорт несе, але, ви знаєте, це як, типу, теж перевірочка така на, на серйозність твоїх намірів. Чи окей тобі, чи не окей.
Режисер Артем Марченко цю перевірку пройшов і став наставником для Дмитра Холкіна.
Ми ходимо в кіно, тому що ми обидва любимо кіно. Ми ходимо там на прогулянки, ми займаємося там якимось, типу, знаєте, бутовою темою. Дімону треба щось там купити, там якісь, типу, кудись з'їздити, щось там поміняти курточку, яка, типу, по браку, щось там іще, якісь адміністративні питання насправді.
Самому вибрати собі дитину для наставництва неможливо. Асоціація влаштовує заходи в інтернатах, де дорослі знайомляться з вихованцями. Фахівці спостерігають за поведінкою дітей і підбирають для кожного наставника. Так Артем і познайомився з тоді ще п'ятнадцятирічним Дмитром, зараз хлопцю вісімнадцять.
Наша перша зустріч відбулась в центрі для дітей, вона відбулась в футбольному полі. Там я з ним познайомився, ми грали в футбол.
Дмитро потрапив до спеціалізованого закладу, бо його батька позбавили батьківських прав.
Він не займався мною, йому, йому якось було все одно до мене, він не розумів, що я і хто я і навіщо це. Він не розумів про мене нічого. Ось так от. І... А мама померла.
Артем став для Дмитра справжнім авторитетом і підтримкою. Наставник допоміг йому у вступі до коледжу та у творчості. Хлопець обожнює співати. Пригадує момент, коли готував зі своїм наставником пісню для конкурсу.
Ти мої вітрила, музика моя,
Був конкурс, і треба було зробити пісню. І ми пішли в парк, щоб думати, яку пісню зробити. І це було для мене класно. Я ні з ким так ще не робив нічого. Тоді я отримав дуже класних емоцій.
Перед тим, як стати наставником, важливо усвідомити відповідальність перед дитиною, але не слід цього боятися, каже Артем.
В чому, типу, бонус цієї всієї, всієї системи? В тому, що ти пройдеш стільки, скільки зможеш. Типу, це ж не твоя дитина. Як нам казали навіть і на курсах і так далі, типу, ти не зобов'язаний навіть її любити. І оце все, типу, воно якби тобі полегшує цю місію. Ти можеш просто розуміти, що окей, я тут, у мене є досвід, я можу ним поділитися, типу, я буду це робити доки, доки зможу. Все.
Крім індивідуального, є ще корпоративне наставництво. Компанії можуть запрошувати до себе дітей зі спеціалізованих закладів і знайомити їх з професіями. Дізнатися всю інформацію можна на сайті Асоціації наставництва для дітей та молоді. Там допоможуть з підготовкою та оформленням необхідних документів. Найкраще для будь-якої дитини мати сім'ю, але якщо ви не в змозі цього дати, то можете принаймні стати для неї людиною, яка скаже «Я в тебе вірю, я тобою пишаюся». Ці прості слова можуть врятувати людську долю.